Добрий день, шановні глядачі. Я директор ТОВ АФ НПП «АГРОМИР» Гостєв Євген Юрійович. Сьогодні 2023 рік, середина серпня. Я знаходжусь на своїй ділянці гібридизації нашого нового гібриду «ФАРАОН». Це гібрид зі стійкістю до трибенурон-метилу з нормою разового внесення 50 грам на гектар. Значить, сьогодні я вам ще покажу ще один гібрид, насіннєву ділянку гібрида ПАТРІОТ, який так само ми передали на сортовипробування. Гібрид ФАРАОН вже внесений до реєстру, гібрид ПАТРІОТ тільки переданий на державне сортовипробування, але ж материнська форма у них однакова. Значить, трохи розповім за цю материнську форму. Значить, створена вона на базі нашого гібриду Аврора, який на сортовипробуваннях дав урожайність за 50 центнер, якщо точно 52,4 центнера у 2020 році на Карлівській сортостанції. Але ж та материнська форма не стійка до гранстару, до технології СУМО, а ця материнська форма вже придатна до цієї технології. Значить, ми у цьому році вирощували декілька ділянок, і я вам наведу декілька технологій, які у нас були по цій материнській формі. Значить, на селекційні ділянки ми внесли разово 50 грам. Добре витримала, все нормально, рослини не пригнітились. На цьому полі, де ми зараз знаходимося, ми внесли двічі по 40 грам на гектар. Тривалість між внесеннями була десь приблизно 10 днів. Ну, із-за цього вийшла деяка неоднорідність, невирівняність, але ж в цілому витримав гібрид таку дозу нормально. Значить, ще одна у нас ділянка була, разово внесли 35 грам і через тиждень внесли, ні, через 2 тижні внесли геліантекс у нормі 45 грам на гектар. Це третя технологія. І четверта технологія, значить, внесли протизлаковий гербіцид з діючою речовиною клетадим і через тиждень внесли Гранстару 45 грам. І всі оці технології, цей материнська форма витримала нормально, ба більше, оця батьківська форма витримує разове внесення 80 грам гранстару на гектар, тобто перше покоління буде ще більш стійким до цього гербіциду. Значить, у генах цього гібрида є, як я сказав вам, гени нашого гібрида Аврора, але ж цей гібрид вже пізніше від Аврори, мабуть, на днів 10. І взагалі ця рослина вже більш потужна, більш висока. Хоча бачите, як форма кошика, така вона як м'ячик, вона зберіглась, і за рахунок цього тут навіть середина кошика добре запилюється і насіння виходить виповнене. Це іменно із-за форми кошика. І саме іще бачите нахил кошика, тобто кошик не дуже нахиляється донизу, тобто з чашечки вода стікає по рослині, і за цього гнилій буде менше. Значить, гібрид дуже хороший, дуже потужний. Ну, як бачите, це у нас поле 28 гектар. Я думаю, урожайність буде на рівні товарового посіву, тому звертайтесь, будь ласка, до нас восени з цим дуже добрим, красивим гібридом. Бачите, тут іще яка красива батьківська форма. Це так само у нас нова батьківська форма. Дуже багато пилка, тобто запилення, як бачите, дуже хороше. Продовжуємо показ ділянок гібридизації. Ми на іншому полі. Тут та сама материнська форма, але ж це інший гібрид. Це гібрид має назву ПАТРІОТ, зі стійкості до гербіциду у нормі 50 грам на гектар. Значить, бачите, тут ось оця батьківська форма, вона більш пізня, більш потужна. Навіть от подивіться, який основний кошик у цієї материнської форми. Бачите, який здоровий, величезний. От інша рослина. Бачите, оце отакий. І це цей кошик вже відцвів. Тепер оце от інші будуть кошики, а з іншого кошика ще інший кошик. Тобто це батьківська форма цвіте, мабуть, Півтора місяця, а то може і більше, бо материнська форма, як бачите, відцвіла. Ну тут агрофон був краще, бо бачите, які тут здоровезні кошики. Ось моя рука, ну скільки тут, 25-27 сантиметрів. Бачите, які здоровезні кошики, ось вони. Оце материнська форма. І як ви розумієте, материнська форма – це ж ослаблена рослина, це не товаровий посів. На товаровому посіві вона буде більш потужна, більш сильна. Значить, чим цей гібрид Патріот відрізняється від гібриду Фараон? Це більш буде пізній гібрид в порівнянні з гібридом Фараон, тобто вегетація буде десь 112-115 днів. Мабуть, і буде вища урожайність. Але ж цей гібрид, це якби ще він не досить дороблений нами. Я вам у минулому відео розповідав, що у нас вже створений гібрид Патріот оновлений чи Патріот покращений, де ми оцю батьківську форму вже змінили на більш, ну вона така сама, але ж її ми покращили, вона буде більш стійка до хвороб. От бачите, ось рослина захворіла батьківської форми, а ту батьківську форму, яку ми вивели, там взагалі стійкість надзвичайна. Тому вже у наступний рік цей гібрид Патріот буде вже більш стійкий до хвороб, ніж інший. Так само і материнську форму ми модифікували. Тобто, ще раз повторюю, на цей рік у нас два гібрида під технологію СУМО. ФАРАОН з вегетацією 110 днів і ПАТРІОТ з вегетацією 112-115 днів. Тобто запрошую вас усіх до нас восени, взимку. Купляйте це насіння, я думаю, ви будете задоволені, оскільки ну, така рослина на ділянці гібридизації, мабуть, не буває. Дякую за увагу.